Крижане серце. Казка про Ельзу, Серце зими. Далеко-далеко, серед білих гір і блискучих снігів, стояв казковий крижаний замок. Його вежі сяяли на сонці, наче дорогоцінні діаманти. У замку жила королева Ельза, добра, лагідна і дуже мудра. Вранці вона виходила на балкон і дивилася, як сонце розсипає золоті іскри на сніг. Але цього ранку серце Ельзи було трішки тривожним. Повітря стало надто холодним, а небо надто тихим. Наступного ранку стало зовсім дивно. Сонце не вийшло. Небо потемніло, вітер завивав, і весь Арендель опинився у тіні. Річки замерзли, пташки сховалися, а люди закуталися в ковдри. Ельза стояла біля вікна і відчувала – у природі щось не так. Її магія слабшала, а світ ніби засинав. «Треба знайти, що сталося», – прошепотіла вона, – «і врятувати зиму». До кімнати зайшла Анна, сестричка з теплими очима і завжди доброю усмішкою. «Ельзо, я бачила, ти сумна. Не йди сама», – сказала вона. Ельза обняла сестру. «Разом ми зможемо все», – відповіла вона. І в ту мить їхні серця засвітилися маленькими іскорками надії. У дверях почувся знайомий веселий голос. «А як же без мене?» То був Олаф, кумедний сніговичок із морквинкою носом. Він тримав маленький рюкзак і гордо заявив: «Я взяв моркву, щоб ми не зголодніли, і карту, яку сам намалював». Сестри засміялися, і троє друзів вирушили у чарівну подорож.
На дворі лютувала хуртовина. Вітер свистів, сніг крутився навколо, а Ельза впевнено йшла вперед. Анна ховала обличчя в шарф, а Олаф котився, сміючись. «Я ж із снігу, мені не холодно». І хоч було важко, усі йшли далі, бо вірили, світло знайдеться. Вони йшли до чарівного лісу. Там дерева були вкриті інеєм і шепотіли. Шелестіло все навколо. Анна несла ліхтар, який ледь-ледь світив, а Ельза слухала. Голоси дерев ніби підказували шлях уперед. Серед дерев вони побачили старий кам'яний вівтар. На ньому горіло блакитне полум'я, таке ніжне, мов дихання зими. «Дивіться, це ж знак серця зими!» – вигукнула Ельза. Олаф здивовано глянув. «А серце зими, воно велике чи маленьке?» «Воно таке, як любов», – відповіла Анна. «Безмежне». Далі їхній шлях пролягав через високі гори. Вітер ревів, мов дикий звір. Але Ельза створювала крижані сходинки, щоб було легше. Анна послизнулась, але Ельза встигла схопити її за руку. «Ти нікуди не впадеш, доки я поруч», – сказала вона. І в їхніх очах спалахнуло тепло. Коли настав вечір, вони розвели вогнище просто під зоряним небом. Олаф розповідав історії про снігових левів, статуй. Анна сміялася, а Ельза дивилася на небо, де мерехтіло полярне сяйво. «Навіть ніч може бути теплою, якщо ми разом», – сказала вона. На світанку друзі дісталися величезної крижаної печери. Її стіни блистіли, мов дзеркала. Кроки лунали голосно, а повітря було холодним, наче саме час зупинитися. «Серце зими десь тут», – прошепотіла Ельза. Від її голосу лід заграв синім сяйвом.
В центрі печери стояв кришталь, що ледь тлів слабким світлом. Ельза підійшла і поклала руку на нього. «Не бійся», – сказала вона ніжно, – «я поділюсь своїм теплом». Світло розгорілося, немов прокинулося після сну. Печера наповнилася блиском. Сяйво серця зими розлетілося на всі сторони. Сніг почав танути, сонце пробивалося крізь хмари, а з-під криги з'явилися перші квіти. Анна і Олаф стояли в захваті. «Ура! Ми це зробили!» – кричав Олаф. «Можна сніговика з теплим серцем?» Анна так міцно обійняла Ельзу, що навіть крижинки на її сукні розтанули. «Ти врятувала світ», – сказала вона. «Ми врятували», – усміхнулася Ельза. «Разом». І кришталь засяяв ще яскравіше від сили їхньої любові. Коли вони повернулись додому, усе королівство зустрічало їх оплесками. Діти каталися на санчатах, люди співали, а над замком сяяло сонце. Навіть пташки щебетали веселі пісні, ніби раділи разом із усіма. Увечері Ельза стояла на балконі свого замку. Над Аренделлом з'явилася чарівна веселка, а на снігу грало тепле світло. Вона усміхнулася, вдихнула морозне повітря і прошепотіла. Нехай у кожному серці завжди живе трохи зими і багато любові.